Як намалювати свічку? Свічка, що це? Це такий білий циліндр і полум'я схоже на конус або овал теплих відтінків і характерний чорний фітільок всередині. Але що ще є свічка? Свічка – це тепло, це затишок, це світло, це спокій, тому що це маленький пламінець, який ми контролюємо, і нам не страшно від нього. Зовсім інша справа, коли це ми бачимо велике полум'я, багаття, пожежу. Там страшно, там інші переживання. А тут ми повністю контролюємо, і цей пламінець, він для нас є ознакою затишку, спокою, тепла, тому що коли зі свічечкою нам не страшно. Нам тепло, нам світло, ми вдома, спокійно. І саме оці характеристики, ці особливості треба мати на увазі, коли ви починаєте малювати свічечку. Тому що це не просто конус, не просто циліндр, не просто парафінова штука. Це більше для людини сприйняття. Свічка – це дуже важливий і цікавий такий образ для нас. Тому пам'ятайте про це, коли ви починаєте малювати будь-що, будь-що, що ви малюєте, не розбирайте його просто на геометричні форми або якісь банальні характеристики технічні. Подумайте, що за цим стоїть, які образи, які відчуття у людей будуть від е, того предмета чи явища, яке ви зображуєте. Це така порада маленька.